Пачок кави. Записуємо задача 466. У нас є чай і кава. Чай скоротимо літерою Ч, 3 пачки 150 грамів, але скільки важить одна пачка, ми не знаємо. Кави нам потрібно знайти, скільки грамів 4 пачки, але маса однієї пачки ми знаємо у 2 рази більша, ніж маса однієї пачки чаю. Першою дією ми можемо знайти масу однієї пачки чаю. Якщо 3 пачки 150 грамів, то одна 150 ділимо на 3, це буде 50 грамів маса однієї пачки чаю. А одна пачка кави у 2 рази більша, тобто треба 50 помножити на 2, і це буде 100 грамів маса однієї пачки кави. Одна пачка важить 100 грамів, а 4 такі пачки у 4 більше, тому треба 100 помножити на 4, і це буде 400 грамів маса 4 пачок кави. Ми відповіли на питання, можемо записати відповідь. Відповідь 400 грамів. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання.